Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко взяв участь у всеукраїнському діалозі внутрішньо переміщених осіб та влади «Разом до рішень», який відбувся в одному з вишів міста. За його словами, депутатський корпус робить усе можливе для того, щоб переселенці лишалися у межах країни, а не виїжджали за кордон.
Полтавська обласна рада була першою, яка прийняла рішення про матеріальну допомогу внутрішньо переміщеним особам, так само, як і жителям громади, жителям області. Ми були першими в контексті, за кількісними показниками, це ми були першими також. Я думаю, що ми були першими, хто модульні будинки побудував за підтримки наших міжнародних партнерів. І я думаю, ми були першими в контексті цього міжнародного діалогу, тому що дуже велика підтримка, благодійні фонди, міжнародні організації.
На зустрічі присутні і самі переселенці. Кажуть, серед нагальних потреб вдосконалення процедури отримання житла згідно з відповідною постановою Кабміну.
Можу сказати, що ця постанова недоработана. В якому сенсі? В тому, що тут, ну, основним правилом це є верифікація, яку, ну, потрібно зробити людям з архівами та Б Т І. А це неможливо, так як наша В Ц А, которую я считаю преступной организацией, ее надо ликвидировать, она не вывезла ни архивы, ни Б Т И.
Присутня на обговореннях і заступниця міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України Тетяна Кірієнко.
Їздили в Полтавській області, дивилися на ті приклади тих людей, які вже переселені, з, звісно, з різними проектами, для того, щоб побачити, як це можна масштабувати саме в розмірі країни, максимально для всіх категорій.
Збільшення кількості переселенців можна побачити на прикладі Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка, кажуть присутні.
За останні чотири роки ми констатуємо в десять разів збільшення кількості наших студентів, які мають статус В П О. Ми кожного дня опікуємося тим, щоб вони отримували освіту за рахунок коштів державного бюджету.
Загалом на обговоренні присутні обмінялися досвідом щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб в різних напрямках життєдіяльності.